Добрий день, діти! Діти, я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Широкий, вузький». Подивіться уважно на малюночки. Давайте розкладемо ці предмети на два стовпчика. Зліва широкі предмети, а справа вузькі предмети. Дивіться уважно. Тож починаємо.
Широкий, вузький. Малята, подивіться уважно на малюночки. Давайте розкладемо ці предмети у два стовпчики. Зліва широкі предмети, а справа вузькі предмети. Шафа. Яка вона? Так, молодці, вузька. А ця шафа яка? Правильно, широка. Цей листочок? Так, широкий. А цей листочок який? Правильно, вузький. Цей шарф який? Так, широкий. А цей шарф? Молодці, вузький. Оце ліжечко яке? Широке. А це ліжечко яке? Так, молодці, вузьке. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!